Річка антилоп бурхливим потоком тече через савану Південного Судану. Як кажуть зоологи, це найбільша у світі міграція наземних ссавців. Тепер стало відомо, скільки приблизно тварин циклічно переміщається в інше місце. За результатами першого комплексного дослідження визначили, що мігрує близько 6 мільйонів антилоп. Підрахунок провели у двох національних парках та в довколишніх районах. Під час нього проаналізували майже 60 тисяч зроблених з повітря знімків площі 120 тисяч квадратних кілометрів. Також більш як сотня антилоп була в нашийниках із GPS-трекером.
South Sudan is the largest large mammal migration in the world at this stage.
Зараз у Південному Судані відбувається найбільша міграція великих ссавців. Це велика міграція, яку потрібно захистити.
This is a large migration which needs to be protected.
Антилопи переміщаються від східного узбережжя Нілу до сусідньої Ефіопії територією більшою, ніж площа Греції. І хоча останнім часом копитних стає дедалі більше, падає чисельність інших видів тварин, зокрема бегемотів та слонів. Так, журналісти Associated Press, пролітаючи над антилопами, бачили мало жирафів і не виявили жодного слона, лева чи гепарда. До того ж тут процвітає браконьєрство.
Маю мотоцикла, і мій план на майбутнє – перевозити м'ясо диких тварин для продажу.
Тепер уряд планує створити природоохоронні зони, якими керуватимуть місцеві громади. Також організація «Африканські парки» відкрила невеликі центри в кількох віддалених селах та поширює інформацію про стійкі види для полювання.
Message now is like hunting is not bad.
Ідея в тому, що полювання – це непогано, це традиційний вид діяльності.
That was the past message that we use.
Але надмірне полювання – це погано, бо воно знищить усі види.
But too much hunting is bad because it will destroy all the species.
Є також плани привабити сюди більше туристів. Однак зараз біля парків немає ні готелів, ні доріг. Також нерідко відбуваються сутички між племенами та напади бойовиків. Утім, уряд уже рекламує міграцію антилоп як предмет національної гордості. Недавно в столиці з'явилися відповідні рекламні щити. Влада сподівається, що це може стати магнітом для туристів.